На якому пальці краще колечко виглядає, на цьому чи на цьому?
Що ти мені свої пальці тичеш? Ти бачиш, я зайнята.
Ти ж нічого не робиш.
Я думаю.
І як? Виходить?
Що тобі сьогодні?
Аналогічне запитання. Тобі зранку ні слова не скажи, гаркаєш на всіх.
У мене просто поганий настрій. А чого тебе так штирить?
В мене навпаки, ну такий день класний, погода, чого сидіти бурчати?
Знаєш, була б ти такою подружкою, ти би так не робила.
Як так?
Не либилась, коли мені погано.
Якщо б ти б себе погано почувала, або в тебе, можливо, щось сталося, я б ще якось зрозуміла. Але якщо у тебе просто поганий настрій, чому я маю також сидіти?
Бо так ведуть себе всі нормальні друзі.
Ні, нормальні друзі якраз таки стараються не передавати свій поганий настрій.
Ну, мене би совісті не вистачило шкаралупитись, коли в тебе би був поганий настрій.
А коли в мене поганий настрій, навіть якщо тому є причина, ти просто розвертаєшся і йдеш.
Ну, а якщо в мене все класно, то нащо я маю оті твої нюні слухати?
Отож.
Не то ж, це інше. О, вже й зошити з контрольними роздають. Я надіюсь, хоча б там все нормально.
О, клас, 11! Блін, а чому не 12?
7? За що?
Так ти тільки перших п'ять завдань зробила, і то добре, що так.
От скажи, ти якийсь кайф ловиш, коли в мене нічого не виходить?
Ти про що?
Ну, знову ти починаєш, знов те саме.
Коли ти вже навчишся радіти за інших?
Я ще й винна, зашибісь. Ти можеш свого зошита забрати звідси, він мені настрій портить.
Я навіть і сісти може, як тобі так все не подобається.